Слава Ісусу Христу! Боже, нам сьогодні дарована така насичена програма, я дивлюсь, майже година зібрання просто на одному диханні. Бог нас благословляє. Це все Бог нам дає, все Бог нам дарує. Не то, щоб нас якось розважити, нам, може, нема вдома що робити, ми прийшли. Ні, Бог нас будує в тілі, в Господі нашому, в Ісусі Христі, щоб нам укріпитися силою, щоб нам далі йти, як брат казав, переможним життям, слідуючи за Ісусом Христом по Його стопах, беручи з Нього приклад. І в мене таке на серці одна думка, я поділюся, постараюсь коротенько. Це буде післання до євреїв, десятий розділ. Я зачитаю з тридцять другого віршика. «Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги й знущань, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали з ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі, слава Господу нашому. Браті і сестри, ну всі ми хочемо, і це наша мета головна нашого життя – бути вподобаними Богу. Бути вподобаними Богу. І Бог на сторінках цієї чудової книги «Біблія» нам залишив таку інструкцію, хотів сказати коротеньку, може не коротеньку, дуже пізнавальну інструкцію. В цих віршах я бачу велику засторогу, таку, ну, велику якби навіть проблему, де говориться от останній вірш, зокрема, що той, хто хитається в вірі, той хитається на загибель. Це слово до нас, спасених сьогодні. Той хитається на загибель. А хто вірує, той вірує на спасіння душі, слава Богу. Це післання до євреїв було написано, кажуть, що це, зокрема, до тих, хто в Єрусалимі проживав.
І по ходу цього післання ми читаємо, і постійно євангелист е, підштовхує до тої віри їх і розказує про переваги Христа, переваги того, що ви отримали е, порівняно з тим, що ви мали до того. Хто читає, то знає, про що я говорю, каже, краща жертва, кращі обітниці, краще, і кращий заповіт, все краще, все краще. Я собі так думаю, ну чого ти їм це говориш, що ти їм це пишеш? Ну невже це так важливо? Вони прийшли до Христа, тут написано, таке пережили, таке от згадайте про ті перші дні, просвітилися, таке пережили. І треба їм це писати, треба їм писати про віру. Але я розумію, що вони хиталися в цій вірі. Вони хиталися, і вони таким чином були не вподобані Богу, як теж в цьому самому розділі двадцять третім віршом пише, що тримаймо непохитне визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. Коли християнин хитається, він таким чином робить Бога неправдомовцем, він таким чином грішить проти Бога, роблячи Бога неправдивим. І от та церква хиталась на той момент між двома служіннями, чи віддатись благодаті Христу, прийняти від Нього цю праведність, як написано, що праведний житиме вірою, він, власне, і праведний через цю віру. В кого? В Ісуса Христа, бо праведність то на нас вірою прийнята Христова, не наша. Наша праведність – це вимазаний одяг. І я так роздумував за них, і переводячи на наш час, в нашому житті, теж бувають різні моменти. Такий час, як зараз ми живемо, теж важкий час. Дуже багато, от дійсно сьогодні ми були в ранішньому служінні, теж був брат Степан там. Так нам сьогодні пощастило два рази зустрітися, і це випадково. І теж говорили, говорили про це, обсуждали про це, багато почули. Трудний час, і треба встояти. Е, проповідь Євангелії, та якби зараз трохи розділилася, і брат Степан казав, що зразу стало видно, хто є хто, хто на чому будував, які підвалини закладені. І треба устояти в вірі, треба устояти в надії на Бога, треба устояти в справжній Євангелії, в Слові Божому, як воно є, як написано. І я так роздумував, і ще одне місце із Старого Заповіту мені прийшло на пам'ять, так от, де описується от наше християнство, от як ми приходимо до Бога. Теж там тут така подія, коли Бог посилає Ілью в Сарепту Сидонську до тої вдови, І я собі думаю, ну не заради Іллі Бог туди послав його, не, не заради, а заради тої вдови все-таки. Бог кормив його і так м'ясом, там, водою, ну, кінчився в струмку вода, Бог би знайшов би, як його прогодувати. Ну, посилає туди, видно, вона взивала, гинула своїм сином, не мали вже що їсти. І коли він приходить, вона йому каже, як є, от так, от, от ми з'їмо, зробимо, і, і все, от нас на один раз, і, і ми помремо собі. Вона змирилася з тим. Вони гинули. На що він їй каже, що ти зроби спочатку мені, а потім будеш собі. Ну, як, думаю, буде собі, як, як там тільки на один раз, то або тобі, або нам. Але він каже, ти зроби, і воно не перестане, воно буде, і буде ще вам. І тобто цей крок віри, да, в нашому житті, так само, коли ми приходимо до Бога, не просто прийти до Бога, є якийсь е, крок туди, в ту невідомість, ми не знаємо, як буде. Так само тут євреї написано, перетерпіли, перестраждали, і майно втрачали, і з радістю це все було. Так само їй потрібно було зробити якийсь крок віри, і вона цей крок віри зробила, і прийшло спасіння в її життя, прийшло справжнє спасіння, но далі щось відбувається. Захворів син, помер син, і вона говорить до, до Іллі такі слова, що нащо ти, що тобі до мене? Що тобі до мене, що ти прийшов згадувати мої гріхи? Да? Зразу такий ропот, не хватило терпіння, де тут пише, що нам треба терпіння, щоб прийняти обітниці, щоб волю Божу виконати. Потрібно терпіння, потрібно стерпіти щось, щось в своєму житті. Бог перевіряє і кожного перевірить. І, власне, написано, що віра наша буде перевірена. Коли Ілля ісцілив цю цю дитину, сказав, ось твій син, ось дивись, він живий. І аж тоді вона сказала, що от тепер я бачу, що ти справді чоловік Божий, і слово твоє, от правда в твоїх устах. Я собі думаю, ну а на початку, на початку же ж ти бачила, ти бачила, ти, ти прийняла це спасіння, до тебе прийшло це спасіння. Чому от, от так трапляється в нашому житті якась така е, християнська амнезія, там так само от брат за пустиню проповідував, йшли євреї, бачили, знали, а потім ропот, а потім невір'я, і того, і того не хватає. От таке трапляється, потрібно вам, каже, терпіння. Терпіння в чому? В вірі. З чого ж приходить те терпіння? Тут написано, не відкидайте відваги своєї. А в чому полягає ця відвага? Відвага полягає в тому, що каже, що прийняли з радістю розкрадання свого майна, з радістю відаючи, що є щось краще, відаючи, що там на небі є що... В цьому якраз відвага. І ця відвага якраз породжує в нас терпіння, силу, силу терпіти. А вже з терпіння ми маємо, маємо можливість прийняти обітницю. Щоб прийняти обітницю, от багато мужів, за них далі мужів віри, розказується за силу віри, одинадцятий розділ, читає, знає. Так само терпінням приймали Божі обітниці.
Тому, браті і сестри, час непевний, час, як написано, лукавий, він брехливий, він нас, він нас хоче надурити. Ми не знаємо, завтра, завтра воно не наше, не знаємо, що буде. Але Бог нас закликає цими словами з Біблії, щоб ми укріпились, утвердились в вірі, щоб ми не хиталися, як той п'яний, щоб відкидали всякий сумнів свого серця, як Яків пише також в своєму післанні, що ну це, каже, двоєдушна людина, вона не постійна на своїх дорогах. Двоєдушна людина – це людина, яка от дивиться і бачить дві, дороги, дві, дві ті дороги, так подібно, як тим євреям. Одне служіння, друге служіння, може жертву принести, може Христа недостатньо. Так може і в нашому житті бувають такі моменти. Хай Бог нас всіх благословить, щоб нам укріпитися в Господі, щоб коли Він прийде, нас, нам зберегти ту відвагу, нам зберегти терпіння, і як написано, чи знайде віру, щоб нам зберегти і цю віру, і уповання на Бога живого. І саме головне, довіру, довіру до Бога. Бог, власне, нас цього навчає, і всі обставини в нашому житті е, спрямовані на те, щоб нас укріпляти в цій вірі. Хай Бог вас всіх благословить, йому слава повіки. Амінь. Ставимо ще для молитви.